Головне про події 19 квітня. Окупанти здійснили черговий кривавий теракт на Дніпропетровщині. Речницю Сил оборони Півдня України зі скандалом звільнено. ЗСУ вперше знищили в польоті російський стратегічний бомбардувальник, а в столицю повертаються платні парковки. Докладніше далі. І знову ранок почався з кривавого злочину окупантів. Після атаки балістичними ракетами по місту Дніпру та області загинули 24 цивільних громадянина України. Серед них двоє дітей. За даними компанії «Укрзалізниця», окупанти цілили по залізничній дорозі, тому серед поранених залізничники. Заради вбивства українських дітей ворог не пожалкував 22 ракети різних типів та 14 ударних безпілотників. Військово-повітряні, і як їх гордо називають у Росії, космічні сили окупантів, продовжують нести від ЗСУ одну космічну поразку за іншою. Вперше з дня вторгнення прямо в польоті був знищений російський стратегічний бомбардувальник Ту-22. Якщо він був залучений до сьогоднішнього варварського удару терористів по Дніпру і Павлограду, у Кремлі варто звернути увагу на такий показовий приклад дії миттєвої карми. Після гучного скандалу було звільнено керівницю Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Наталію Гуменюк. Як повідомляє прес-служба Генштабу ЗСУ, заміну Гуменюк ще шукають. Нагадаємо, українські ЗМІ звинуватили пані спікерку у нібито перешкоджанні професійній діяльності, а саме висвітленню російських воєнних злочинів. Звісно, сама офіцерка усі звинувачення заперечує. У Михайлівському Золотоверхому соборі Києва сотні людей зібралися, щоб провести в останню путь відомого активіста та військовослужбовця Павла Петриченка, який загинув на Донбасі під час виконання бойових завдань буквально за день до свого 32-річчя. Павло проходив службу у лавах 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вічна пам'ять українському герою. Мінус ще одна п'ята колона пропутінських. Восьмий апеляційний адміністративний суд Львова ухвалив рішення про заборону соціал-патріотичної асамблеї слов'ян. Її представники публічно виступають, точніше вже виступали, на підтримку агресивної війни Кремля проти України. Спите спокійно, дорогі товариші. Починаючи з понеділка, 22 квітня, у Києві відновлюється платне паркування на муніципальних паркінгах. Старе нове правило буде діяти лише у будні з 8 до 22 години. У суботу та неділю паркування буде безкоштовним. І нагадуємо, якщо ви вже встигли забути, що на порушників чекає штраф. А в самому серці Голлівуда через довгих 30 років знову воз'єдналися актори культової стрічки «Кримінальне чтиво». Джон Траволта, Семюел Л. Джексон, Ума Турман і Гарві Кейтель взяли участь у фестивальному показі фільму. Здається, це чудова нагода передивитися «Кримінальне чтиво» на вихідних. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.